Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки.
Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій та йде за мною.
Нашу державу Україну, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, піднеси, Господи, Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і святої Лаври цієї, священноархімандрита, нехай пом'яне преподобних і богоносних отців наших Антонія, Феодосія, Авраамія і всіх преподобних Печерських, всіх святих землі української і всіх святих нехай помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.